Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Сьогодні Росія завдала черговий комбінований удар по енергетичній інфраструктурі. Є пошкодження, застосовано графіки погодинних відключень. Енергетики, рятувальники та всі відповідальні органи вже працюють на місцях та вживають всіх необхідних заходів для мінімізації наслідків. Зробимо все можливе, аби якомога швидше повернути світло в домівки всіх українців. Всі ці удари – це демонстрація того, що Росія не хоче миру, а за розмовами про мир має на меті лише зменшити підтримку України від наших партнерів. Тому наше завдання зараз – залишатися єдиними, посилювати нашу державу, нашу армію і наше оборонне виробництво. На цьому тижні президент дав уряду доручення підвищити пряме фінансування бригад для додаткової закупівлі дронів. Сьогодні це доручення буде виконано. Міністерство оборони виділяє додаткові один кома один мільярдів гривень на закупівлю безпілотників. Це кошти, які підуть безпосередньо бригадам, аби вони могли швидко закрити найбільш важливі потреби. Загалом цього місяця Міноборони напряму перерахує військовим бригадам чотири кома три мільярдів гривень, а за одинадцять місяців таке пряме фінансування склало двадцять сім кома два мільярдів гривень. З цих коштів на вісім і вісім мільярдів було закуплено безпілотників, на три кома дев'ять мільярдів гривень пішло на закупівлю іншого озброєння та техніки, два кома один мільярдів на закупівлю автомобілів, один кома п'ять мільярдів гривень на засоби радіоелектронної безпеки. Мова йде саме про першочергові потреби, які бригади мають закрити найбільш швидко і найбільш пріоритетно. Одночасно за десять місяців цього року уряд витратив двісті двадцять дев'ять мільярдів гривень на придбання військової техніки, озброєння, боєприпасів, продукції оборонного призначення, засобів індивідуального захисту, продуктів харчування для сил безпеки та оборони. Ще двісті двадцять шість мільярдів гривень за перші десять місяців року було виділено на придбання товарів для забезпечення потреб Збройних сил України. Що стосується прямого фінансування бригад, то уряд ухвалив рішення за дорученням президента наступного року таке фінансування буде не менше, ніж цього року. Що стосується прямого фінансування бригад, то уряд ухвалив рішення, що наступного року воно буде не меншим, ніж цьому. Це особливо важливо для швидкої закупівлі дронів, яких цього року плануємо виготовити понад півтора мільйони. Наступного року на закупівлю дронів у держбюджеті також виділено сто мільярдів гривень.
Держава готова інвестувати і підтримувати українських виробників. Домовляємося також із нашими союзниками про їх безпосереднє фінансування української оборонки і закупівлю зброї для потреб сил безпеки і оборони в українських виробників за кошти партнерів. Під час нашого візиту в Німеччину цього тижня ми обговорювали цю тему з канцлером Олафом Шольцем. Пропонуємо Німеччині долучитись до фінансування української далекобійності, а саме виробництва ракет та дронів. З нашими німецькими партнерами ми також обговорювали питання фінансів для України на наступний рік. Маємо чітке розуміння, як профінансувати дефіцит бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього тижня С Ш А оголосили про надання Україні двадцяти мільярдів доларів фінансової підтримки. Це частина пакету підтримки від країн джі сім за рахунок доходів від російських заморожених активів. Загальна сума складе п'ятдесят мільярдів доларів. Важливо, що ці двадцять мільярдів доларів від С Ш А вже перераховані до фонду Світового банку, через який вони будуть доступними для України. Крім цих двадцяти мільярдів, ми очікуємо отримати до двадцяти мільярдів від Є С, три кома сім мільярдів від Канади, три мільярди доларів від Великої Британії і три мільярди доларів від Японії. Одночасно працюємо з Ем Ве Еф, працюємо зі Світовим банком, продовжуємо програму Ukraine Facility, маємо домовленості з іншими нашими партнерами. Все це дасть нам фінансову стійкість у наступному році. Для того, аби підтримати українців у цей непростий зимовий час, уряд продовжує реалізацію ініціативи президента «Зимова підтримка». Вже більш ніж шість кома вісім мільйонів українців подалися на виплату тисячі гривень за програмою «Є підтримка». Зокрема, понад один кома вісім мільйонів дітей. Перші виплати вже здійснені. Також у межах зимової підтримки ми рекордно розширюємо програму «Доступні ліки». Кожен українець може нею скористатись та отримати майже шістсот медичних виробів та ліків безкоштовно або з невеликою доплатою. Сьогодні уряд приймає постанову, за якою скористатися програмою «Доступні ліки» можна буде в кожній аптеці нашої країни. Це дозволить зробити ліки ще більш доступними в кожному куточку нашої країни. У межах програми зимової підтримки уряд також продовжує фінансування встановлення альтернативних джерел енергії. Бізнес, О С Б Б, приватні домогосподарства можуть отримати гранти та пільгові кредити для того, аби встановити сонячні станції, накопичувачі енергії та інше енергетичне обладнання, яке забезпечує живлення для вашої оселі та бізнесу. Програмами доступного кредитування вже скористались сотні бізнесів та приватних будинків. За програмою грантів для О С Б Б Green Дім маємо вже сто двадцять один проект, і ця кількість постійно зростає. Наступного тижня ми також запускаємо проект для підтримки книговидавництва в Україні та читання українською.
Тим, кому цього року виповнилося вісімнадцять років, зможуть отримати спеціальну картку на дев'ятсот вісім гривень, аби придбати книжки, які надруковані в Україні українською мовою. В умовах, коли Росія бомбить наші друкарні, намагається знищити нашу культуру, це важливий елемент підтримки. Вдячні кожному і кожній, хто захищає Україну, вдячні нашим енергетикам та рятувальникам за їхню самовіддану роботу в режимі двадцять чотири на сім. Вдячні кожному і кожній, хто працює заради нашої України, заради нашої перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!